Війна дитячими очима, історії дітей, постраждалих від війни, сотні, тисячі загублених, ненароджених і тих, кому вдалось вижити та нині свідчити. Усе це в основі вистави «Життя» молодіжного театру «Ідейники», прем'єра якої відбулась у театрі на Європейській.
Постріли, а ми біжимо і думаємо, хоч би були сходи до підвалу, хоч би спуститися, хоч би нас не придавило плитою. Сестра добігла до підвалу першою. За нею я і батьки. Почали стукати і почули, що в підвалі є люди, і вони шепочуться. Згодом якийсь чоловік відчинив двері і сказав, що не може нас пустити. Мовляв, у підвалі і так багато людей.
Під час вистави в залі була така тиша, ніби в залі нікого немає, було страшно. До самого фіналу було страшно. Ну, емоції переповнюють, бо ми кожного дня переживаємо, кожну репетицію переживаємо заново і заново. Все це і надзвичайно важко.
Який слід лишила гра акторів у серцях глядачів?
Ця вистава є дійсно актуальна на сьогодення. Вона торкнулася серця кожного з нас, дуже розчулила. Емоції, що передавали актори, вони прям до глибини серця вразили.
Вистава дуже сподобалася. Я думаю, що таких вистав потрібно робити більше, тим більше, що вона благодійна. Щоб люди більше знали історію цієї війни, бо багато хто вже забуває, що в нас зараз триває війна. Мені вона дуже сильно сподобалася, я плакала <laughs> майже всю виставу, тому що я сама з Київської області, ну, для мене це так дуже мене затронуло, ну, торкнулося так дуже мене.
Радіємо від того, що це в нас перша і, дай Боже, не остання вистава. Вже є пропозиції зробити це для студентів, є пропозиції іншого характеру, не буду поки говорити, але, скажімо так, вистава має право на життя.
Вистава має право на життя, тому її планують показати глядачеві ще і ще. Вхідний квиток – донат на ЗСУ. Загалом у день прем'єри зібрали 11 тисяч 690 гривень. Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, ТРК ВІК.